Топ-4 спеціалісти для дитини з затримкою мовлення. Тож запишіть зараз все, а пам'ятку я лишаю в своєму телеграм-каналі. Якщо у дитини в рік і 2 місяці відсутнє мовлення, то чекати можна максимум до 1,5 року. Тому що в рік і 8 місяців, коли відсутнє мовлення, це вже не затримка, а патологія. І часу на очікування немає. Тому перше, йдемо до сурдолога. Ми маємо перевірити слух. Не лише фізичний, а й вторинний. Тому що в ідеальному світі кожна дитина з затримкою мовлення чи порушенням мовлення проходить повне обстеження у сурдолога. Тому що, дівчата, пам'ятаємо, що слух – це не дорівнює, коли дитина реагує на ім'я. Слух – це не дорівнює, що дитина реагує на телевізор. Тому такі показники – це не діагностика. Друге, йдемо до невролога. Невролог нам допоможе зміцнити нервову систему, тому що пам'ятаємо, що саме нервова система є фундаментом для розвитку всіх систем, від котрих залежить саме розвиток мовлення. А також сюди дуже важлива система входить моторна, тому що саме від моторної, від вестибулярки, від пропріоцепції залежить розвиток мовлення. І саме міцна нервова система – це є готовність до мовленнєвого розвитку. А чек-лист для зміцнення нервової системи дитини в моєму закритому телеграм-каналі. І третє – це психіатр. Він вам допоможе провести оцінку адекватності поведінки дитини, тому що інколи для мовленнєвої стимуляції потрібна поведінкова терапія. Запитаєте, а коли це потрібно? Це коли замість прохання – крик, замість реакції – істерика, а замість гри – втеча чи супротив. І батьки часто кажуть, це в нього такий характер. Він не хоче говорити, тому що він ліниться. А найсправді це відсутність емоційно-вольової регуляції, але ж не лінь. А саме про емоційно-вольову регуляцію я розповідаю в відкритому телеграм-каналі. Четверте – це логопед. Після діагностики всіх фахівців логопед проводить повну оцінку усіх систем розвитку та складає індивідуальний план роботи для стимуляції мовлення, опираючись на всі попередні обстеження.